Не жалій за нічим, бо не все так важливе. Головне у житті це спасіння душі, а земного життя краски це переливи, які швидко зникають, мов кадри у сні. Не сумуй, коли бачиш навколо щасливих, а у тебе не так, сюди бачиш пролом, гіркотуй колючки. Зустрічаєш на ниві, кожен день під своїм знемагаєш христом. Не дивись на людей, саме тих, хто гордиться. Прийде час, кожен з нас на землі лишить слід, їхня пам'ять навіки зі третій поникне, а про твоє ім'я знає вже новий світ. Не завидуй безбожним, міражі тимчасові, На слизькому стоять і зникають як дим, а ти твердо стоїш на камінній основі і повір благо це не зрівняти ні з чим, не рівняйся на них твоя частка небесна, світ ніколи тебе не признає своїм. Ти для нього чужий, а душа як воскресла, хай шукає блаженства небесних країв. Не запитуй себе, чому злі процвітають? їм завжди і у всьому усюди весе, їхня частка в земному, куди йдуть не знають, а тебе дух Господній до неба веде. Для безбожних закінчиться благо і щастя, бо ж воно тимчасове все поглине вогонь, а для тебе ніколи надія не згасне. Вір, що ти приторкнешся христових долонь, і не плач, коли бачиш, що їм житті легко, не звершай своїм серці для грішників суд, їм і навіть не снилось. Небесне блаженство, вони блага для себе вже прийняли тут не жалі про ніщо, ти на вірній дорозі, а страждання і сльози це доказ того, що душа Твоя йде із Христом в перемозі, а ім'я Твоє в книзі, ти дитина Його, їхнє царство земне і будова, і сіна. Скоро димом займеться від їхніх гріхів, а на тебе чекає небесна країна, де на рік виростає дванадцять плотів.